Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. В якому стані семирічна дівчинка, яку збила автівка у Хотині 7 жовтня? У Пруті на Буковині втопився чоловік. Директора Національного природного парку Хотинський підозрюють у корупції. Перші заморозки на Буковині. Якою буде погода на вихідних та наступного тижня? Буковина у жалобі. У п'ятницю 11 жовтня на центральному кладовищі у Чернівцях останню шану віддали солдатові Сергію Манжосу. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. 7 жовтня у Хотині автомобіль збив семирічну дівчинку. Водійка, яка перебувала за кермом після наїзду, врізалася в огорожу і втекла з місця події. Дитину з численними травмами доправили до реанімації. Нині вона знаходиться у Чернівецькій міській дитячій лікарні. Як почувається дівчинка та якої допомоги потребує родина, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Під час ДТП батько семирічної постраждалої дівчинки Амелії привозив молодшого сина з дитячого садочка. Про інцидент дізнався від сусідів, які відвезли дитину до Хотинської центральної лікарні.
Поїхав одразу в лікарню, дитина була в реанімації. Слава Богу, сусід Янішевський Павло побачив дитину і зреагував, не залишив в біді, відвіз в лікарню. Час йшов просто на хвилини. Прибув я в лікарню, в реанімаційне відділення, ну і застав там дитину. Потім мені вже повідомили, що це було ДТП. Близько 11 годин ми перебували в лікарні, робили обстеження, чи взагалі можлива була перевозка дитини сюди, на Буковинську.
З Хотинської лікарні дівчинку перевели до Чернівців. Дитина була без свідомості.
У дитини поєднана травма з ураженням з травми центральної нервової системи, тобто забій головного мозку важкого ступеня, переломи кінцівок, значить, забій органів черевної порожнини, а саме печінки, перелом трьох ребер без зміщення з травматичним ураженням легень, тобто забій легень. Після того, як далі надавалася допомога, стабілізувалася ще далі стан, прокапалися компоненти крові, то на другий день, це 8 числа, дитині було проведено оперативне лікування, стабілізація переломів кісток кінцівок, тобто це є права гомілка і ліве плече металевими конструкціями. Значить, і по сьогоднішній день продовжується консервативне лікування з приводу от цієї поєднаної травми.
Біля дівчинки цілодобово чергують медики та батьки. Лікар каже, за 4 доби перебування у лікарні стан дитини покращився.
На сьогодні стан дитини можна вважати з позитивною динамікою. Дитина, значить, дихає самостійно, але ще свідомості у дитини немає. Вона є вже такі нецілеспрямовані рухи у дитини, ніби на звернення мами вона відкриває очі, тобто от такий сопорозний поки наразі стан. Але з позитивною динамікою щодо ураження печінки травматичного, щодо вже стабілізованих переломів, також є позитивна динаміка. Вчора дитині було проведено повторну комп'ютерну томографію головного мозку, подивитися, чи не є гірше оце травматичне ураження головного мозку. Слава Богу, набряку головного мозку немає, але є ще зона забою в мозку, яка утримується.
Поліція розшукала водійку, яка скоїла наїзд на семирічну дівчинку. Її затримали на автовокзалі у Києві.
У подальшому водійка попрямувала до Хмельницького. Там пофарбувала волосся та змінила зачіску, аби її не могли впізнати. Після зміни іміджу жінка поїхала до столиці. Поліцейські затримали її на автовокзалі у Києві. Співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області повідомили затриманій кермувальниці про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 286, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, та частиною 3 статті 135, тобто залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. За клопотанням слідчих поліції суд обрав жінці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне їй загрожує ув'язнення до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом. Досудове розслідування наразі триває.
Олег Абрахманов, батько постраждалої в ДТП дівчинки, каже, водійка, яка вчинила ДТП, на контакт з ними не виходила.
Водійку візуально ми знаємо, знайомий з нею не був. Водійка на контакт не виходила, родичі так само не виходили на контакт. І чи була вона твереза, чи не твереза, це вже буде вирішувати слідство. Наразі лікарня забезпечена всіма необхідними засобами.
Але нас готують на довгий шлях реабілітації та одужування, що займе немало часу і так само коштів.
Підтримати родину дівчинки можна, долучившись до збору, який оголосили рідні та близькі семирічної Амелії. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Директора Національного природного парку Хотинський підозрюють у корупції. За інформацією ДБР, посадовець вимагав від бізнесмена 65 тисяч доларів за оренду землі та облаштування бази відпочинку на території нацпарку. Утім, підприємець вирішив повідомити про це правоохоронцям. Директора затримали на гарячому під час отримання вказаної суми. Нині йому оголосили про підозру та взяли під варту. У Пруті на Буковині втопився чоловік. 10 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення тіла в річці Прут у селі Драниця Мамалигівської громади. На човні рятувальники дісталися до чоловіка, підняли його та доправили на берег і передали працівникам поліції. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Обставини події встановлюються. Федір Гарматюк воював на найгарячіших напрямках фронту. Відморозив ноги в окопах, врятував шістьох бійців під час бойового завдання, але сам отримав важку травму. Нині проходить реабілітацію у Чернівцях. Хоче повернутися до спорту та створити сім'ю. Про історію захисника, шлях до відновлення та найзаповітніші мрії розповість детальніше Лілія Горбатюк.
З 2023 року Федір Гарматюк служив у піхоті, воював на Донецькому напрямку.
Перше завдання був штурм на бехах, 8 бех. Правда, нас накрили так, що ми откатились. Нам повезло, а ребятам, ну, перший раз почув, що предварительно подорвались на ТМ-ке, предварительно всі 200. Ну, там вижило, троє загинуло, остальні вийшли. Я одморозив ноги і попав в лікарню. Була погода +1, 0. І в бліндаж все затікало. Ми сиділи так в мулі. Помню, там Кент так замерз, стулились друг до друга, щоб нагрітися.
При порятунку побратима Федір Гарматюк отримав поранення. На жаль, врятувати ногу медикам не вдалося.
Я витягнув 6 пацанів трьохсотих. Ну, це <coughs> по-разному, кому прильот по ногах. В основному, що ноги перебивало і приходилось тащити їх на волокушах вдвоєм. Витягував побратима 200-го. Його довго не могли витягнути, його там етапами витягували. І Перед цим було попередження розвідки, що будуть вход-виход нашої позиції закидувати з дронів мінами. Ну, ми все одно пішли, витягували. І за те, що несли на жорстких носілках, виходить, сошов стопи. Ну, і 3 чи 4 метри не дійшов. Мене якби вихлопом попекло і крайне от сюди. Хорошо, що не пробило, так би артерію пробило я б. То в мене отут більше боліло, ніж нога. Мене одразу затягнули, медики запакували і мене на евак. Я за 2,5 часа вже в стапіку був. Дуже швидко. Надіюся, що спасуть ногу, <laughs> але там не було що спасати.
Нині Федір Гарматюк проходить реабілітацію, в майбутньому хоче повернутися до спорту. Має освіту бухгалтера, тож зараз планує відновити знання і працювати в цьому напрямку. Мріє створити власну сім'ю.
Я бухгалтер, молодший спеціаліст. Може поновити 1С, курси пройти. Хочу спортивну стопу, щоб бігати. Хочу опять баскетбол. Дуже люблю. Да, шукаю жінку.
Євген Паселюк, Лілія Горбатюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Коштують як м'ясо, кажуть покупці на ринку про ціни на гриби, які почали з'являтися на прилавках з середини вересня. Вартість сягає від 100 до 350 гривень за кілограм. Знімальна група C4 побувала на одному з чернівецьких ринків і дізналася, які сорти грибів пропонують покупцям і за скільки їх можна купити.
Опеньки, сироїжки, маремоги, підберезник та білі гриби. На ринку центральному продавці пропонують різні види грибів. Збирають їх переважно у Сторожинецькому, Кіцманському районах та на Закарпатті. Продавчиня Галина привозить гриби на ринок зі Сторожинецького району. Нині продає їх за нижчою ціною, ніж 2 тижні тому.
Підберезовик і опеньки.
А які ціни?
250 гриб, 150, 100 опеньки і 150 красноголові.
Що найбільше беруть люди?
Що беру, що кому нравиться. Хто що любить, то бере.
А чи подорожчали ціни на гриби, чи навпаки спали?
Як коли? Як є багато, дешевіють, а як мало, то дорожають.
Зараз їх багато чи як?
Не дуже. Опеньки почалися, а грибів вже мало.
Найбільшим попитом серед покупців користуються білий гриб та опеньки, які нещодавно з'явилися на прилавках.
Взагалі дешево, тому що то нема там навіс, так як вони продають. По 50, по 60 гривень.
А що купують взагалі люди?
Підпеньки забрали. У мене був кілограм підпеньку, вони махом забрали.
Найдорожчим є білий гриб – до 350 гривень за кілограм. Продавці кажуть, ціни на гриби залежать від розміру та виду. Пан Михайло привозить їх з Івано-Франківщини.
Були на початку десь місяць назад по 300 гривень, а тепер вже 200, за 150 віддають.
Ціни на гриби знизилися через дощі, каже продавчиня Домініка.
То сухо було дуже, не було дощу, то по 100 кілограм.
Та тікає, вона не хоче.
Дорожче було. По 150 було, по 120. А вчора я по 120 продавала.
Деякі покупці на ринку надають перевагу білому грибу та опенькам, а деякі взагалі не купують гриби через високі ціни.
Такий настоящий білий гриб.
А які ціни на них?
300, 250. Але тут занадто для пенсіонерів. Задешево.
Не купую, бо ми недалеко коло лісу і збираємо їх. Да. Так що нам не приходиться купувати.
А як ціни на ринках на гриби?
Я вважаю, що дуже високі. За кіло грибів можна взяти 2 кіло м'яса.
Опеньки подобались.
Так.
Як взагалі ціни на ринку на гриби?
На гриби? Ну, якщо сказати, то мені здається, доступні. Якщо взяти людей з меншими доходами, наприклад, там може бути, може й дорого для них, я не знаю. Мені доступні.
А скільки коштує?
100 гривень кілограм. Можна купити і дешевше, 50 гривень, 70 гривень, 30 гривень.
Я не купую.
А чому?
Во-первых, я в них не розбираюсь. Я жила в Узбекистані, боюсь отравитися. Один раз я взяла, внучка в мене отравилась. Купую ці білі, що в магазині, а такі не купую.
Я сам з Харківщини, і мене що цікавить, що грибів дуже багато, білих грибів, тобто на Харківщині це рідкість. Їх багато, але ціни майже однакові.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Більше 100 благодійних концертів, 30 з яких на фронті. Буковинська співачка Тетяна Петришина зайнялася волонтерством у 2022 році, коли брати попросили передати автівку на фронт. За понад 2,5 роки повномасштабного вторгнення співами вдалося зібрати майже мільйон гривень допомоги і закрити чимало зборів. У суботу, 12 жовтня, Тетяна Петришина проведе свій перший сольний концерт. Кого хоче підтримати цього разу – далі у сюжеті. Тетяна Петришина співає з самого дитинства. Закінчила музичну школу по класу фортепіано, а в коледжі професійно зайнялася вокалом. Нині має власну вокальну студію.
На всі свята, коли сімейні такі, там бабуся приїжджала завжди, моя мама родом звідси, з Чернівців, бабуся завжди з міста приїжджала на колядки, постійно я якісь концерти організовувала, ставала по центру, співала, колядувала. Тобто, ну, я Якось завжди відчувала і знала, що я буду співачкою. Тобто, ну, коли люди закінчують школу і не знають, що їм робити, молоді люди, куди їм себе далі приткнути, подіти, то я точно знала, що я буду співати.
Після початку повномасштабного вторгнення співачка почала проводити благодійні концерти, аби зібрати кошти на автомобіль для двох молодших братів – добровольців, які з перших днів повномасштабного вторгнення у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади захищали країну.
Ми придбали автомобіль, ми його два рази відремонтовували, тому що він потрапляв під артилерійські обстріли і його привозили сюди додому. Батько мій ремонтував його 2 місяці сам, задля того, щоб менше витрачати кошти в сервісах. Батько сам ремонтував, зварював, спаював все. Автомобіль був дійсно як решето, все в дірках, це в мене є в Фейсбуці, можна побачити. І велика сума теж потрібно було коштів, щоб відремонтувати той автомобіль. І два рази батько відремонтовував автомобіль.
Разом з іншими митцями і волонтерами за понад 2 роки Тетяна Петришина на благодійних концертах зібрала майже 1 мільйон гривень. За ці кошти співачка закривала потреби братів, купувала амуніцію, тепловізори, планшети. У співпраці з третім ліцеєм придбали дрон. Аби підтримати військових, минулого року Тетяна Петришина 10 днів провела на фронті.
Ми в різних локаціях виступали, різне, і в болотах, і, ну, загалом важко потім було теж це все морально переосмислити. Але я не шкодую, я дуже задоволена, відчуваючи. Спочатку вони були дуже всі такі, погляд такий понурений. А вже під кінець концерту вони оживали разом з нами, вони ловили цей вайб. Знаючи, що там мої брати, я ризикнула, я поїхала з ними, і мені вдалося чудом зустрітися з братами. Вони не знали про те, що я поїхала туди, це був для них сюрприз. Це були надзвичайно такі емоції, які, ну, неможливо їх передати, ні розказати, це просто треба було відчути.
Для чернівецької публіки Тетяна Петришина підготувала перший сольний концерт, який пройде у залі філармонії 12 жовтня. Назва «Настане день» символічна, адже саме з цієї пісні, написаної у перші дні повномасштабного вторгнення буковинською журналісткою Людмилою Чернях, Тетяна Петришина розпочинає всі благодійні концерти.
Ця пісня несе в собі глибокий сенс, тому що ми всі віримо, що настане той день, закінчиться війна, наступить мир, запанує тиша в Україні. Мені є чим поділитись, мені є що розказати, і я хочу це донести крізь призму своїх почуттів. Цей концерт, я давно мріяла його і давно хотіла підкорити сцену свого рідного міста, своїх рідних буковинців, Будуть і мої авторські пісні, і будуть пісні, написані у співпраці з неймовірними поетами нашого краю, з композиторами. Тобто будуть такі цікаві-цікаві проекти творчі. Тому я щиро запрошую, ви зможете їх почути, насолодитися цією прекрасною музикою.
На сольному концерті співачка збиратиме кошти на 68-му окрему єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. Долучитися до збору можуть всі бажаючі за QR-кодом, який бачите на екрані. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4. І на завершення випуску традиційно про погоду. Цей тиждень потішив чернівчан теплом та сонячними днями. Температура повітря сягала до 20 градусів тепла. Чи очікувати похолодання найближчим часом, дізнавалася Лілія Горбатюк.
Похолодання, дощі та перші заморозки. Якої температури повітря очікувати на вихідних та наступного тижня, дізнаємось у синоптикині Тетяни Негадайлової.
Через територію області пройде холодний атмосферний фронт, який принесе з собою помірні, переважно дощі по всій території області. І поступово температура вже на суботу буде знижуватися. Вранці вона утримається у межах 8-12 градусів тепла, а денна температура вже не перевищуватиме 10-14 градусів тепла. Навіть на рівнині вони очікуються в межах 3-5 градусів тепла, а на поверхні ґрунту вже відмічатимуться перші заморозки. В гірських районах від'ємні температури будуть навіть у повітрі.
У понеділок подекуди очікуються невеликі дощі, а от наступні дні переважатиме суха погода.
Температурний фон буде дещо нижчим, ніж цього тижня. Вранці температури відмічатимуться в межах 6-8 градусів тепла, а денні також не перевищуватимуть 10-15 градусів тепла.
Лілія Горбатюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Бажаю вам спокійних вихідних та гарного настрою.